Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами йогуртовий бісквіт без соди. Корж виходить ароматний, гарний, високий і дуже-дуже смачний. Починаємо готувати. В чашу міксера розбила 2 яйця, тобто це 100 грамів. Додаю сюди цукор 110 грамів. Ставлю збивати міксером. Збивати буду 10 хвилин на максимальній швидкості. Яйця з цукром гарно збиті, і сюди потрібно додати йогурт. Йогурт у мене ось такий. Беру 5% жиру. Йогурту додаю 110 грамів. Та обережно перемішую. Дуже повільно. Наливаю сюди олію, рафіновану соняшникову 40 грамів. Та просіюю борошно 110 грамів. Усе повільно, обережно перемішую. І ось так розтрушую борошно. Тим часом духова шафа вже нагрілася до 180 градусів. Ось таке однорідне, пухке виходить тісто. Соду я сюди не додаю. Якщо ви турбуєтесь, що без соди у вас не вийде, можете додати соду. У мене виходить без неї. Головне добре збити яйця з цукром. Переливаю тісто у кільце. Духова шафа вже нагрілася. Відправляю туди кільце із тістом запікатися. Буде запікатися на середньому рівні духової шафи на 180 градусах. Йогуртовий корж випікався 40 хвилинок. Подивіться, який гарний він вийшов. А готовність коржа ми, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, то корж готовий. Все чудово. Чекаємо, поки він охолоне. Подивіться, який гарнесенький вийшов корж. До речі, висота його 4 см, а діаметр кільця для випічки 18 см. Хочу сказати, що бісквіт йогуртовий, він дуже-дуже смачний. Аромат йогурту Йогурт у мене ванільний, тому ванілін я не додавала. Обидва йогуртові бісквіти готові. Оцей залишаємо охолонути, а цей потрібно завернути у харчову плівку. І відправляємо у холодильну камеру на ніч. Йогуртові коржі пролежали у холодильній камері ніч. Їх потрібно зараз розрізати. Подивимось, які вони всередині. Розрізаю я коржі ось таким спеціальним приладом. Це дуже зручно і просто. За пакетик тримаюся, щоб не пошкодити корж зверху. Коли рукою, то воно може до руки прилипати, бачите? А до пакетика не прилипає, так зручно. До речі, дивіться, висота другого коржа 4 см і 3 мм. Перший корж 4 см в висоту. Можливо, це пов'язано із температурою в духовці. Гарно нагріта духова шафа, можливо, впливає на висоту бісквіта. А можливо, просто впливає те, що оцей заміс другий я менше перемішувала. Тому маса з яєць залишилася більш повітряною. Ось дивіться, який повітряний він всередині. Пористий. Це другий корж, а ось це перший корж. Всередині вони однакові, як бачите. Видно одразу так, що вологий корж. І шкода, що ви не відчуваєте цей приємний аромат йогурту. Після того, як випікся вчора цей бісквіт, він мав вже приємний аромат йогурту. А після ночі у холодильній камері аромат йогуртового бісквіту став ще більш виражений. Готуйте, будь ласка, за цим рецептом йогуртовий бісквіт. Він дійсно дуже ароматний, гарний і, повірте мені, дуже-дуже смачний. Без соди, а виходить як чудово. Смачного! Як я готувала тортик із цим бісквітом, ви зможете подивитися у наступному відео.